Шоу починається. Не мав я що робити з самого ранку і починаю зараз з тим снігом боротися. Ну але що? До роботи мені не привикати. В Космирині через день сніг падав, а в Нью-Йорку випав перший раз. І то я думаю, що ще такий один-два рази буде за цілий рік і все. Погнали чистити сніг.
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави хлопці кучеряві.
Повертаються додому всі із гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легенями? І співає верховина, дзвінка пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.
Найкраще кардіо.